Зараз, до речі, от ця тенденція, зараз цифрові гроші е, змінили дуже, ну, нашу реальність. Ми, ми ще не зовсім, от я от бачу цю картину, да, як люди, як люди ще не доганяють, що таке цифрові гроші. Зараз е, насправді перетворюється увага людини, да, увага, тобто, ну, а увага – це і наш час фізичного тіла, це наш час, бо увага вимірюється часом. Увага саме цією координатою може бути зважена. Тому що ми фокусуємось, і в нас тільки пісочок часу, да, увага. Там ми двадцять хвилин уваги на щось, чи кажемо, профукали дві години на щось там. Так от, оця увага людини – це після цифрових грошей, це наступна валюта. І о, от ті, хто формують споживчі корзини в цьому світі, і формують вони вже віками, створюючи такі структури приватного бізнесу, які називаються держава. Держава – це приватний бізнес. І всі інші форми торгівлі, то ці свідомості це вже розуміють, вже знають, що зараз ми на етапі цифрових, цифрових грошей, грошей з пустоти, але наступна валюта – це буде увага людини. Бо о, фізична, фізична валюта, яку ми золотовалютним капіталом можемо прикріпити, підкріпити, да? Тобто те, що ми називаємо банківською системою, ринками, де об'єктивно можна зважити фізично, фізично, да? Тобто це ресурси, які мають параметри біологічні, і, і це є те, що ми називаємо, от мене зараз чисто випадково, чесно, да? У мене на столі лежать гроші, приготувала <laughs> дитині дати вранці. Да? Ось оце, да, от оці гроші, я зараз про них кажу. Зауважте, вони із паперу. Да? Тобто це тут, тут головна стихія дерево. Бачимо це? Бачимо це. Задумувались про це? Це стихія дерева. Цифрові гроші – це стихія металу. Увага людини – це що?
Yes. Ефір, так, звичайно. Тобто любов. Бо, ну, якщо, якщо, о, якщо описати, як ми можемо ефір описати? Як, от ми можемо ж дерево описати як стихію, ми можемо навіть повітря описати як стихію. Як описати ефір? Це стан. Ну, ну, але якщо бути буквальними, то це любов, тому що стан у нас може бути страху, і це буде стихія вода. Всі емоції, які знаходяться в діапазоні емоцій, а не почуттів, це стихія вода. Ось. Тому пізнання структури себе, вміння керувати своєю увагою. Це не просто про те, що ви втомлюєтесь від стресу, відволікаючись на всяке різне. Сьогодні ви почули дещо інше, що це і є валюта майбутнього, це увага людини.